Вітаю! З вами Тетяна Кіхтєва, сімейна лікарка, дієтологиня і нутриціолог. Поговоримо про харчування людей з гіпертонією та серцево-судинними захворюваннями. Харчування відіграє вирішальну роль у контролі гіпертонії та профілактиці серцево-судинних захворювань. Здорова для серця дієта може допомогти знизити кров'яний тиск, поліпшити рівень холестерину і зменшити ризик серцевих захворювань. І сьогодні я розповім вам про основні дієтичні рекомендації для підтримки людей з високим кров'яним тиском. Перше. Потрібно зменшити споживання натрію. Обмежте сіль. Намагайтеся споживати менше двох тисяч трьохсот міліграмів натрію на день. Але якщо діагноз гіпертонія вже стоїть, то тоді не більше, ніж тисячу п'ятсот міліграмів натрію на день, ще менше. Натрій міститься не тільки в солі. Читайте етикетки і уважно рахуйте, скільки натрію міститься в тому чи іншому продукті. Обирайте свіжі продукти, бо оброблені та приготовані продукти часто містять високий рівень натрію, особливо консервовані. Друге. Збільшуйте споживання калію. Калій допомагає збалансувати кількість натрію в клітинах, а його нестача може призвести до підвищення кров'яного тиску. Включіть в раціон продукти, багаті на калій, такі як банани, картопля, помідори, квасоля, апельсини та шпинат. Третє. Обмежте насичені жири та трансжири. Уникайте шкідливих жирів, зменшуйте споживання насичених жирів, які містяться в червоному м'ясі, молочних продуктах, кокосовій і пальмовій олії. І відмовтеся від трансжирів. Вони містяться в смажених продуктах, в комерційній випічці і маргаринах. Це може допомогти знизити рівень холестерину і зменшити ризик розвитку ішемічної хвороби серця. Натомість обирайте здорові жири – авокадо, горіхи, насіння та оливкова олія. Четверте, їжте багато фруктів та овочів. Ці продукти містять багато вітамінів, мінералів, клітковини та антиоксидантів, але вони низькокалорійні, і це робить їх ідеальними для здоров'я серця і загального самопочуття. П'яте. Обирайте цільнозернові продукти. Вибирайте продукти, багаті на клітковину, такі як овес, кіноа, коричневий рис і цільна пшениця. Вони допомагають контролювати рівень холестерину і підтримують серце у здоровому стані. Шосте. Включіть в раціон джерела нежирного білка. Нежирне м'ясо, наприклад, птицю і рибу, бобові, Рослинні білки. Риба з високим вмістом омега три жирних кислот, така як лосось, скумбрія, особливо корисна для здоров'я серця. Сьоме. Дотримуйтеся дієти ДАШ. Ця дієта робить акцент на овочах, фруктах, цільнозернових і нежирних молочних продуктах. Вона включає м'ясо, рибу, птицю, горіхи і боби і обмежує вживання підсолоджених цукром продуктів і напоїв, червоного м'яса і доданих жирів. Дослідження показують, що даш-дієта може значно знизити артеріальний тиск. Дев'яте. Підтримуйте здорову вагу. Надмірна вага або ожиріння збільшує ризик серцево-судинних захворювань. Десяте. Вода. Вода необхідна для підтримки здоров'я кожної клітини вашого організму, в тому числі тих, що регулюють кров'яний тиск. В ідеалі ці зміни в раціоні харчування повинні бути частиною комплексного підходу до способу життя, який включає регулярну фізичну активність, управління стресом і припинення куріння. Погодьтеся, краще вкладатися в здорові продукти, ніж в ліки і крапельниці. Будьте здорові!